600 монахів та монахинь зі всіх куточків України. В такому форматі греко- та римо-католики ще не зустрічалися ніколи.
Вже великий результат є цей, що ми разом, значить, греко-католики і римо-католики разом, і ми разом студіюємо, разом молимося і разом плануємо нашу майбутність.
Отож говоритимуть про війну і нові виклики, які вона поставила перед церквою. Та навіть попри важку ситуацію, кажуть святі отці, нині Україна є прикладом міцної віри для усієї Європи.
Bycie wierzącym na Ukrainie nie jest wstydem.
Бути віруючим в Україні не соромно.
Żegnają się przed kościołem, młodzi ludzie, młodzi chłopcy przychodzą do cerkwi, całują ikony.
Навпаки, молоді люди, молоді хлопці з гордістю приходять до церкви, цілують ікони. На жаль, у старій Європі ця щира прихильність до релігії потрохи вмирає.
I wydaje mi się, że to jest ogromna wartość, którą warto pokazać właśnie Europie.
This summer I was in Krakow and looking around town.
Цього літа я був у Кракові і побачив цікаві зачіски у молодих чоловіків.
I noticed especially the styles of haircuts and beard of young men.
Спочатку дивувався, звідки така мода, але коли приїхав в Україну і подивився тут на молодь, все зрозумів.
And I said, that's not the way I see it here.
Може, цей приклад банальний, але на Україну сьогодні дивиться світ, і вона так само може започаткувати моду на щиру віру.
And now, months later, those styles from Krakow.
Духівники кажуть, ця зустріч перша, але не остання, бо мають ще багато спільних тем. Оксана Лабойко, Олексій Шелковий, головні новини Львова.